Всім добрий ранок. Майя, скажи всім добрий ранок. Да? Добрий ранок? Да. Ой, моя ти дівчинка. Отакий у нас добрий ранок. Стірка розвішана. В порядок ми себе привели. Зараз буду робити каву. І пора вже будить Назара. Да, Майя? Да, Майя? От такий у нас добрий ранок. Погода у нас шикарна. Просто шикарнюча погода. Опять. Боже, я настільки не привикла. Настільки я не привикла, коли така гарна погода. Бо в Польщі вона завжди була трошечки не дуже. Називаємо це так. Постійно дощ, вітер був, погода ужасна була, холодно. А тут 14 листопада, у нас сонце, у нас жарко, 25 градусів в обід буває. Я просто настільки вже не пам'ятаю, коли останній раз була така гарна погода.
Просто словами передати не можу, як це класно, як це кайфово. Я воно в одній кофті, я так і вийду на вулицю. Я не буду надівати ні жилетки, ні курточки, бо жарко. Деякі італійці, для них уже, возможно, це холодно, бо 25 градусів, але воно ощущається інакше вже. Не так, як літом. От. І деякі ходять вже в курточках, але для мене <laughs> після України, після Польщі, це така погода, коли просто можна отак в одній кофточці вийти і все, і тобі не холодно. Інколи навіть буває ще жарко.
Сьогодні ми починаємо день з кави. З кави. Кавка. Сахар, естественно. Я, честно говоря, без сахара каву не дуже сильно люблю. Зараз поп'ємо каву, будемо збиратися, буду будити Назара. Будемо збиратися і їхати на квартиру, щось робити, бо ми 2 дня вже гуляємо, нічого не робимо. Це не дуже добре, бо ми втрачаємо час. Втрачати час — це не в наших інтересах, бо як тільки як сразу підключать электричество там на тій квартирі, ми плануємо сразу переїхати туди, щоб не напрягати маму. Бо я все одно розумію, хоч це і моя мама, але я все одно розумію, як це, ну, неудобно, коли хтось ще. Так що нікого не хочеться нам смущати, у кожного свої порядки вдома. Так що треба старатися все порозгрібати там. Бо, в принципі, в спальні вже все у нас зложене. Треба ще тільки позбирати везде картони. В общем, все, що лишнє, все, що треба буде викинути. Бо на самом деле там стільки картонів після меблей, що це капець, якщо чесно, дуже багато. Я, звісно, не знаю ще, де тут все це викидувати, бо тут сміття як? Тут вивозять їх по дням. Це сміття, і кожен день щось определенне. Тобто ти не можеш отак от, як ми робили в Польщі, все скинути. В Польщі теж сегрегують сміття, але не так. Тут происходит це інакше. Для того я толком не знаю, коли, як, що викидувати. Будемо узнавати, бо сміття вже дуже багато. Ми ще навіть не закінчили, а його прям максимально багатенько. От. Це, кстати, бурумбушка оця. Вона, кстати, дуже допомагає в процесі, бо кава, так сказати, не розприскується. Тобто вона собі потихонечку стікає. Я ж кажу, я не знаю чого, раніше я каву взагалі не любила. Після переїзду в Італію, та й в принципі, коли я просто приїжджала сюди, я вообще, пожалуйста, кава, да, буду. Тобто, обратно, як верталася в Польщу, не, вообще взагалі не пила толком кави. А тепер, як приїхала, все, я вже як кавка вранці, в обід, вночі, неважно, каву п'ємо. Далі. Моя мама ще робить так, щоб було, я не пам'ятаю, де вона лежить, ця штучка, щоб з піночкою так зболтихаєш його і з пінкою виходить. Я так не роблю, бо я п'ю каву з молоком вранці. Добавляємо сахар.
І все. І чекаємо вже на каву. З піночкою це більше вже там ввечері, бо вони п'ють чисто, якщо ввечері, то таку каву без молока. Но ми п'ємо вранці з молоком, бутерброди собі зробили, перекусили швидко і йдемо до роботи, так сказати, домашньої роботи, <laughs> за яку нам не платять, але ми йдемо до неї. Ну і що там вже случилося? Майя, ну що ж ти оце все перекидуєш, ну? Ну от ця маленька дитина, їй треба все скинути. Все скинути на підлогу. Ні, Май? Все на підлогу треба, да? Ти, жабка маленька. Я ж кажу, така неслухняна, боже. Вона оце гризеться, я ж кажу, дуже сильно гризеться. Дуже активна, їй треба гулять постійно, чимось бавитися. А, ну понятно.
Їхали ми на квартиру. Спальня у нас получилась от так. Сейчас будемо убирати всі ці картони. Збирали ми тут кровать, комод, шкаф у нас є. Залишилось поубирати ці великі картони. І, в принципі, можна буде ставити все, як воно буде і стоять у нас в спальні. Будемо приводити тут все до порядку, до ладу. А там роботи, звісно, ще багатенько. Так, спальню ми вже привели в порядок. В принципі, все вже так і буде стоять. Комод. Тут буде телевізор, кровать, буде ще матрас, естественно. І тут збоку в нас шкаф. Тут ще будуть тумбочки, естественно. Ну, кровать можемо ще двигати там, в яку сторону нам удобніше. Вот так вот, вот так вот. Ой, боже, яке сонце. Як гарно. І от такі от діла. Такі види. А це, кстати, тераска міні, це наша. Бо в нас балконів немає, у сусідів тут у всіх балкони є, у нас немає, так що це все наше буде. В принципі, можна тут щось робити, тут квіточки. Як тут, кстати, просто сиділи, чилила, так сказати, і все. А так, звісно ж, красиво. Жаль, що балкона немає, але нічого страшного. А так, от така от кімната вийшла у нас. Все було в картонах, а зараз гарно. Мені дуже сильно подобається. Да, тут ще, звісно. Це у нас друга ванна. Тут у нас теж є туалет, душова, буде стиралка, хімія різна стоять. І тут у нас буде основний туалет і ванна. Ванна. Наконец-то я дождалась. Ванна є, балкону нема, ну щось за щось, ладно. Біде. І усе ми прикрутили вже сідушечку на туалет. Це єдине, що нам підходило по розмірам, бо тут туалети плюс-мінус нестандартні. Так що Якось буде так. Ну, прикольно, <laughs> мені дуже подобається. І тут дивилася зараз з зеркалом, купила зеркало і, естественно, крепежей жодних немає. На що кріпить його немає, непонятно. Тільки стіни пробивати, це квартира не наша, сомнительна. Ну, коротше, будемо щось думати. Будемо щось думати. Можливо, будемо кріпити на двохсторонній скотч, бо, в принципі, зеркало, воно не важке, воно таке плюс. Я не знаю навіть, як це сказати. В общем, не важке воно, в принципі. Пожалуйста. От. І ми хочемо якось його сюди прикріпити, але к такій плитці, то я навіть не знаю, чим його можна, в принципі. Ну, красотка. Ну, красотка. Ну, красотка. Короче, розбираємося зараз в залі. У нас тут уже все складене. Вішалка, це буду щось. У мене одна така чорна, одна біла. Будемо щось в ванні, щось на кухні буде одна стоять. Подивимося, може, треба буде ще якусь одну таку докупити, подивимося. Це якщо треба буде. Столик такий стеклянний. Не знаю, куди я його ще. Наверно, він буде не в залі, він буде в моєму кабінеті. Два стула в нас є, це нам досталося від, так сказати, квартири. Стол нам теж достався. Зараз кріпимо ножки. Потім нам ще, ну, матрас тут достався нам, це односпалка, ми будемо новий купляти. Достався нам такий диванчик, креселко. Це мусор, який ми вже поскладали. Тут ще у нас картони. Так. І кухня, будемо з кухнею розбиратися, бо, ну, це я так приблизительно поставила, воно, мабуть, ще не цей. Ми купили кухню, яку треба ще буде складати. Тут у нас є духовка, плита. Як підключати, непонятно. Де для газа труби, <laughs> непонятно. Щось усьо у нас торчить одне. І тут якби теж нічого толком немає. От, холодильник у нас тут. Ну, ми його будемо ще двигати. Подивимося. І отсюда теж у нас такий вид іде. Там у нас вихід в спальню. Точніше, вихід, вікно в спальню. То все по одній стороні у нас. Ну, в общем, зал з кухнею у нас такі великі. Тобто місця, в принципі, достаточно. Тут у нас ванна кімната одна. Тут у нас буде моя робоча кімната. Це у нас всі наші речі поки що в одній кімнаті лежать. Це у нас друга ванна кімната. Ну і тут у нас коридор і спальня уже тут. От така.
Tira al sole. Dov'è?
Це наш новий друг, він живе з нами.
Рішили вибратися сьогодні на море. Подихати повітрям, покайфувати.
Покупаться.
Покупатися. Да. Я б з удовольствием. Погода шикарна. В принципі, можна було, якби чуть-чуть ще потепліше було. Но закат, конечно, шикарний. Дуже шикарний. Да?
No?
Тобі нравится?
No?
Дуже красиво.